Друзі, всім вітання. Ну що, будемо зараз, друзі, запускати нову косу і регулювати її. Тому що з завода вони завжди трошки неналежно є відрегульовані. І тому зараз будемо оту всю процедуру робити. Їхала коса, і людина замовила, і треба буде зараз її це. Я її вже завів, ну але прийдеться, бачити, якості сумішу гвинтом регулював, але він мені не подобався, і треба ще буду голку відрегульовувати. Так що таке. Дивимося, друзі. Запускаємо і регулюємо. Вже коса горяча.
Зараз несу тахометр, подивимося на оберти. Зараз, зараз, секундочку, народ. То все добре, але бачите, тахометр вже підключаю після всього, щоб побачити. Зараз будемо бачити, що вона має. Вроді якось так. Зараз подивимося, бо я вже її був нагрів. І все, зараз гляну, я вам все буду казати, якщо вам не буде видно. Зараз запускаємо її. Якраз нормально, 3000 тут не потрібно лишній бензин палити. Якщо мотор дає ради працювати стабільно, не перекручуйте його на 3000 на холостий хід. Отак, маєте, грубо кажучи, 8000. Я завжди так регулюю десь 7 до 8, від 7,5 до 8. І, значить, трошки перепрошую, може вітер піддуває. І не чути. Тепер, значить, запускаємо її. Зараз як вона заведеться. І тепер їй треба дати постояти. Тепер їй треба дати постояти з 5 хвилин. І тоді вона, як говориться, заведеться. Якщо все добре, вона заведеться і все. Значить, бачите, прийшло. Зараз тут ще закрию таку пробочку, там голочку. Тобто регулювання самої голки, друзі, залежить безпосередньо також від цього гвинта. Вони один з другим є залежні. Отаке. Ну, тут регулюється вже при повному, ну, при піднятті газу, бо тут заслонка трошки піднімається так, коли її даєш газу. О, дивіться. Увага, гляньте. Бачите, зверніть увагу від корпуса. Зараз.
Бачите, вона так от трошечки піднімається. І тоді вона відкриває отвір, голка, де проходить паливо, а відносно щодо того, вже йде загальна якість суміші з боку в боковому гвинті, тому чорному чи там жовтому, як в якій косі. Не попутайте, друзі. Не попутайте гвинт холостого хода, бачите? От, а це є регулювачний гвинт. Ось він. І все, зараз вона постоїть. Значить, хочу сказати так, що коса була забагачена трохи. Як правило, вони всі йдуть багаті. З заводів, напевно, я так думаю, вони самі перестраховуються, тому що лиють різні масла люди, лиють різні порції масла, що бензин пісний, на основі того, що мало масла дається, і щоб компенсувати оцю пісність бензину, тобто дають багатшу суміш, щоб більша кількість палива поступала, а це значить буде більше змазки йти на двигун. Тому завжди наголошую, не шкодуйте, друзі, масла. Не шкодуйте, скільки буду відео робити всякі там, стільки завжди і буду нагадувати. Не жалійте, друзі, не жалійте, бо тому що це є ресурс вашої коси, вашого двигуна і тому подібне. Я вам показував вже зі своєї коси поршневу недавно, в якихось відео з пилою там було. І це, от маєте ідентична в мене коса, і цей двигун, як говориться, відпрацював у мене 300 літрів палива. От і все. Так що тут говорити? Поршнева виходила в ноль практично все поки за цей от. Я якраз спеціально трошки говорю, щоб її зараз запустити. Я хочу бачити, як вона горяча заведеться. Нагрівшись до... Ну, наприклад, ви там зупинилися, хтось курить, хтось бензин заливає. Головне, сигарету з бензином разом докупи не давайте. Бо буде бабах, як в тому фільмі, знаєте, про Шуріка. Отаке от. Так що, отака ситуація, друзі. І все, так що якось так. От зараз вона постояла. Якщо буде непорядок з карбюратором, наголошую, друзі, бензинова частина. Ще бачите, вроді нова коса, але тут ізюминка, перепрошую, родзинка. Тьфу тебе, не то сказав, родзинка, правильно. Отаке, власне, що ця родзинка буде зараз сказана, що тема була про косу, так би мовити. І фактично, якщо вона не заведеться, може бути причина така, або підливає карбюратор, це значить, не закривається добре голка, вздута мембрана, клапан форсунка не тримає. Вона вам не заведеться від бензину. Якщо електрично, друзі, вона вам не заводиться, коли постояла вже, це підсіла катушка. Маємо на увазі, що катушка, власне, любить сама по собі сідати Тобто, ну, як би сказати, ставати гіршою, тобто іскра вже не та, і вже нема того електромагнітного поля, так би мовити, і вона вже погано хоче горяча заводитись. Тобто вона потребує натиснути повний газ на ручку газу, щоб завестися. І потребує подьоргатися, бо зразу не заведеться. При повному газі. На холодно ще так сяк. Ну давайте, ми трошки поговорили з вами. Давайте ми зараз її попробуємо знову запустити, щоб це все побачити, власне. Давайте подивимося, як воно заведеться горяча, і значить пила готова до роботи. Увага! От якось так. Так що ми з вами полялякали, там, грубо кажучи, десь 5 хвилин, так вже пари мали би утворитись, якщо б воно щось було не гаразд. А ви зараз скажете, о, нова коса, що ти тут показуєш? Ну дивіться, дуже багато випадків є, що і на нових косах, знаєте, не раз нову пилу з коробки витягував і не можеш завести або косу. А знаєте, бо залипла голочка. І все, вроді новий інструмент, а він не заводиться. Ой, прислали, воно таке погане, бо воно китайське, ні, друзі. Є свої нюанси, і все воно є залізо. І все має властивість, як говориться, підпорядковуватись людині і, так би мовити, також має право на помилки в собі самому, тобто мається саме желізо десь там, вона стояла, залипла. І хто дивиться мій канал і попередні відео, то бачили, як я вам про голочки показував. І тут можна більше не коментувати. Кому цікаво, прошу подивитись. Полистайте назад і будете бачити. Отаке закосила голка, отаке саме зараз підходить вже. Травичка починає рости. Бачите, вон вже травичка росте. О. Є травичка? Є. Бачите, яка гарна красунька. Скоро коси підуть в рух, і то все буде коситися, а як же ж? Отаке, природа оживає. І все. І тому я кажу, що власне, треба перевіряти завжди, яка будь-яка коса до мене приїде, навіть новою, бо люди замовляють в мене коси, буває. Буває навіть такі от з України люди їхала до мене, ну, тобто каже, Андрій, замовте мені, відрегулюйте, а тоді вже перешлете мені. І такі випадки бували в тому плані. Ось. Так що, якщо така от штука з тим всім. Приїхала бензопила, ну, наприклад, чи там коса, зібрав, ну, відрегулював її, а тоді вже, згідно того, вже поїхала до господара. Бо тому що Друзі, кожну пилу чи косу я дорегульовую. Отаке. Ну, факт той, скажімо так, в голку, друзі, зверху. Не дуже вам раджу лазити, бо тому що там вже таке виключення своєї. Отаке от. Там треба розумітися трошки і цей. Ну, боковим гвинтом покрутити трошки, то вже так. Але майте на увазі, не забідніть, бо буде біда мотору, і не забагатіть, бо буде їсти багато палива і не буде добре косити. Також, як і на забідненій суміші, тільки на багатій суміші, як всі бояться, буде нагар дуже великий, все закоксується, все стане. Отаке, ну, я жартую. І це, тобто треба належно відрегулювати, і у вас коса не буде перегріватись і не буде давати нагару при нормальній порції масла, хорошого, якісного. От і все. Так що, друзі, якось так. Бачите, коса поїде до господара, маю таку підставочку, ось тут, бачите, де я завжди регулюю коси, щоб мені шпуля не лежала на землі, не раз буває без кожуха, то лескою стріляє тут, а камінчики розлітаються на всі боки. Я собі забацав таку от підставку, зварив і чистий спокій. Так що таке добре. Ну, а з вами був Мотогараж Андрія, друзі, і бензокоса Елтос 4700. Це є 52-кубова коса, яку ще треба буде обкатати. Зараз вимушено трошки мусив дати газу на основі того, що треба було відрегулювати її. Но завжди даю досить масла, щоб воно собі, бачите, на дворі навіть того диму і не було видно. Отаке. Досить масла даю, щоб можна було погазувати. Тобто, щоб був жир. Жир, який буде змащувати добре в бензині оцю всю суміш, яка перед тим, як горіти, попередньо змаститься і все. Добре, все, друзі, не буду затримувати. До нових зустрічей і всім па-па. Бачите, частково вже пішли коси трохи. Ну, іде весна, дай Бог. Отаке, всього доброго і будьте здорові, щасливо, всім па-па.